Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять цікавих фактів про БРЮСА ЛІ, шановні мої друзі. Перший цікавий факт про БРЮСА ЛІ. У сім'ї Брюсу дали жіноче ім'я Маленьке Диво. Батьки не називали його Брюсом, вони воліли його називати Сайфон, Маленьке Диво. Жіноче ім'я, яке батьки вибрали навмисне, будучи впевненими, що злі духи не люблять, коли в сім'ї є хлопчики. Їхній первісток хлопчик помер у дитинстві. Тому вони вірили, що якщо дати Брюсу жіноче ім'я, то вдасться обдурити демонів і зберегти йому життя. Насправді ім'я Брюс йому дала медсестра лікарні на Джексон-стріт у Сан-Франциско, де він народився. В той час батько Брюса подорожував у складі театральної групи. Медсестра подумала, що якщо дати дитині англійське ім'я, то це допоможе уникнути труднощів із отриманням американського свідоцтва про народження. Брюс із народження був американцем і ніколи не мав ніякого іншого громадянства. Частково Брюс Лі був німцем. У ньому текла і німецька кров. Його дідусь по лінії матері був наполовину німцем. Брюс Лі не програв жодного бою. Насправді він програв бій лише раз у житті, коли йому було тринадцять років. Саме ця поразка і підштовхнула його на вивчення бойового мистецтва у майстра Вінчун на ім'я Їп Мен. Після того, як інші учні дізналися, що Брюс Лі не є чистокровним китайцем, вони зажадали, щоб він перестав тренуватися разом із ними. Вчителю довелося займатися із ним індивідуально. Брюс Лі погано вчився. Навчання зовсім не цікавило Брюса. Закінчивши початкову школу, Брюс вступив до коледжу Ласале коледж, середня школа для англомовних хлопчиків у місті Коулун, Гонконг. У школі він постійно потрапляв у якісь неприємності і був виключений за погану поведінку. Навіть після того, як батьки перевели його в іншу школу, Брюс продовжував вплутуватися у вуличні бійки. Брюс Лі прекрасно танцював і боксував. Брюс навчався танцям настільки ж завзято, як і бойовому мистецтву. Він прекрасно танцював. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, у віці вісімнадцяти років, виграв чемпіонат Гонконгу по ча-ча-ча. Брюс також відмінно боксував. У тому ж році він виграв чемпіонат із боксу, звичайно, нокаутом. Брюс Лі вивчав філософію. Він відвідував університет Вашингтона, де вивчав філософію, а саме філософські принципи єдиноборства. Як можна здогадатися, друзі, в коледжі Брюс підробляв тим, що викладав бойове мистецтво. Пізніше він кинув навчання і відкрив власну школу бойових мистецтв.
Хочете битися із Брюсом Лі? То постукайте ногою по землі. Після того, як Брюс прославився, багато думали, що зможуть здолати його. Вони підходили до нього, стукали ступньою по землі, символізуючи виклик, і кидалися в атаку. Ну, може бути, не настільки буквально, але популярність Брюса виразно приваблювала різних психів, які намагалися довести, що вони кращі. Брюс Лі був сильним. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Брюса запросили на чемпіонат із карате у місті Лонг-Біч, Каліфорнія. Там він продемонстрував свій знаменитий дюймовий удар, удар приголомшливої сили, який зупиняється лише за дюйм до мети і відкидає суперника назад. Боб Бейкер зі Стокгольма, якого Брюс вдарив, розповідав: «Я сказав, що Брюс більше цього не робив. Коли він вдарив мене, мені довелося залишитися вдома і не піти на роботу, тому що біль у грудях була нестерпною». Брюс Лі проти Чака Норріса. Хто переможе? Сцена бою БРЮСА Лі та Чака Норріса із «Повернення дракона». Подивіться, як швидко рухається Брюс. Хоча очевидно, що дюймовий удар не подіяв би на Чака через дюймової рослинності на його грудях, <laughs> яка із легкістю пом'якшила б удар. І останній цікавий факт про легендарного БРЮСА Лі, шановні мої друзі. Труп БРЮСА Лі знявся у його останньому фільмі. Брюс помер раптово під час зйомок «Ігри смерті». І що робить студія? Вони переписують сценарій так, що герой Брюса імітує власну смерть, щоб сховатися від мафії, і використовують реальні зйомки із похорону Брюса, де була відкрита труна, на якій видно його забальзамоване обличчя. І все це, друзі, вставилося у фільм. Ось такі цікаві факти про БРЮСА Лі, шановні мої друзі. Я дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забувайте, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і підтримуйте якоюсь копійкою автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.